Означає сьогодні мікрохвильова піч. Саме 6 грудня 1945-го, так, року її запатентував американський інженер Персі Спенсер. Щоправда, в Радянському Союзі використовувати новинку забороняли, просто боялися впливу на їжу випромінювання. А чи безпечна зараз мікрохвильова піч і що потрібно знати для її використання? Дуже корисна інформація для всіх. Марина Пономарьова.
Внимание! В супе обнаружен таракан.
Вона підігріває, розморожує, запікає, а іноді навіть розмовляє, як ось у цьому аматорському відеоролику.
Дверь закрой, дует.
Мікрохвильову піч звинувачують в отруєнні їжі канцерогенами, їй приписують причину безсоння та мігрені. Але вона все одно міцно оселилася майже на кожній кухні. Першими на захист мікрохвильових печей стають їхні продавці. Кажуть, короткі хвилі, які змушують рухатися в продуктах молекули води, для людини безпечні.
Смак чуть-чуть втрачається, зате скорість, зручність набагато виграє і те саме дещо не вийде те ж саме в духовці, так як в мікроволновці. Це, наприклад, гарячі бутерброди, сир.
Мікрохвилі не нашкодять, якщо триматися від пічки на відстані. У ній не можна розігрівати яйця та сухарі, а овочі з твердим лушпинням слід надрізати. Не можна, щоб Mikrohvilyovka працювала порожньою, а також із металевим або фарбованим посудом. Усе це може призвести до іскріння та вибуху. Хоч і не на такий сміливий, та все ж на експеримент наважився і сніданок з 1+1. Хочемо перевірити, чи дійсно корпус пічки не пропускає небезпечні мікрохвилі.
Ставите мобільний телефон всередину.
Що повинно статися?
Ви маєте бути поза зоною досяжності.
Випробування ми повторили і з іншою пічкою, але і це марно. Мій телефон залишається на зв'язку. А значить, деякі хвилі мікрохвильова піч таки пропускає.